Шановні присутні, розпочинаємо спільне засідання постійних комісій Гребінківської міської ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва, постійної комісії Гребінківської міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури та виконавчого комітету.
Уже началось.
Порядок денний спільного засідання. Узгодження порядку денного п'ятдесят четвертої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання інформує Цапенко Людмила Васильівна, секретар міської ради.
Шановні присутні, порядок денний п'ятдесят четвертої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання затверджено розпорядженням місь-, міського голови за номером двісті тридцять один від третього березня поточного року. Порядок денний включає дванадцять узагальнених питань і також тринадцять питання різне. Е, узагальнені питання – це у нас земельні питання, внесення змін до шести, поки що до шести програм. Є тут питання і комунальної власності, і бюджетні питання. І є необхідність на сьогоднішню дату включити додаткове питання про внесення змін до структури апарату Гребінківської міської ради та їх виконавчих органів, їх загальної чисельності. Е, якщо треба пояснити, я коротко поясню. Ця, е, зміна до структури апарату Гребінківської міської ради викликана тим, що до постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім, е, в постанові Кабінету міністрів п'ятсот п'ятдесят вісім від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внесені зміни, яким, е, передбачено ведення первинного військового обліку покладу, поклали на виконавчі комітети міських, селищних і сільських рад. Тобто це повноваження, яке перекладається державою в зв'язку з воєнним станом, необхідно забезпечення ведення первинного військового обліку у виконкомі, тому є необхідність додати ще одну посаду, яка буде забезпечувати саме цей напрямок роботи. У мене все. Прохання підтримати зміни до порядку денного.
У кого є питання?
Це первинний облік по всій громаді буде вестися.
Да, по всій гром-, ні, не по всій громаді ця людина буде забезпечувати первинний облік в місті, а первинний облік по сільських населених пунктах заб-, забезпечують старости.
Гребінків. Все. Якщо немає питань, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались.
Дякую.
Проект рекомендовано до затвердження. Друге питання про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальних допомог відповідно до програм Гребінківської міської територіальної громади. Інформує Науменко Тетяна Борисівна, начальник відділу соціального Перший пункт цього питання про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки захисників і захисниць України, ветеранів війни і членів їх сімей та розвитку ветеранської політики в Гребінківській міській територіальній громаді на двадцять, на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Доброго дня. Прошу затвердити розпорядження міського голови, прийнятих в міжсесійний період, про надання матеріальної допомоги згідно програми підтримки захисників і захисниць України, ветеранів війни і членів їх сімей та розвитку ветеранської політики в Гребінківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. На поховання з розпорядження номер сто п'ятдесят вісім по номер сто шістдесят три включно від третього нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року шість осіб по тридцять тисяч гривень на загальну суму сто вісімдесят тисяч гривень. На лікування. Всі розпорядження від третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Номер сто шістдесят чотири – п'ять тисяч гривень, сто шістдесят п'ять – дві тисячі гривень, сто шістдесят шість – три тисячі, сто шістдесят сім – три тисячі, сто шістдесят вісім – дві тисячі, сто шістдесят дев'ять – дві тисячі, сто сімдесят – три тисячі, сто сімдесят один – п'ять тисяч, сто сімдесят два – дві тисячі, сто сімдесят три – п'ять тисяч, сто сімдесят чотири – п'ять тисяч, сто сімдесят п'ять – п'ять тисяч. На вирішення соціально-побутових питань. Е, З розпорядження номер сто сімдесят шість по розпорядження номер двісті тридцять включно від третього нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесят п'ять осіб по п'ять тисяч гривень на загальну суму двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. На лікування розпорядження двісті тридцять три від сьомого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року три тисячі гривень. На вирішення соціально-побутових питань з розпорядження номер двісті сорок два по розпорядження двісті сімдесят шість включно від чотирнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року тридцять п'ять осіб по п'ять тисяч гривень на загальну суму сто сімдесят п'ять тисяч гривень. На лікування. Розпорядження, всі розпорядження від чотирнадцятого нуль третього.
Тетяна Борисівна, це ви хочете всі розпорядження по всіх трьох програмах разом?
Ні, це всі йдуть, е, військові, да, воно просто, да, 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 це тільки захисники.
А це ще, за- а це ще захисники? Я зрозуміла, вибачте.
Розпорядження двісті сімдесят сім від чотирнадцятого нуль другого три тисячі гривень, двісті сімдесят вісім три тисячі гривень, двісті сімдесят дев'ять п'ять тисяч гривень, двісті вісімдесят дві тисячі гривень, двісті вісімдесят один п'ять тисяч гривень, двісті вісімдесят два три тисячі гривень, двісті вісімдесят три п'ять тисяч гривень. Контроль за виконання рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва. Всього по даному рішенню ми використали сімсот одна тисяча гривень на сто шістнадцять осіб. Тільки по цьому рішенню.
Це міжсесійний період.
Міжсесійний період.
сімсот одна тисяча.
А з початку року мільйон тисяча гривень. Тільки на програму захисників. Це безпосередньо, що йде хлопцям, дівчатам.
Все?
Так, все по цьому питанню.
У кого є питання?
У мене. У мене конфлікт інтересів, я не голосую.
Все, немає ні в кого більш питань? Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Слідуючий пункт. Про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальної допомоги відповідно до програми соціального захисту окремих незахищених категорій населення Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Прошу затвердити розпорядження міського голови, прийнятих в міжсесійний період, про надання матеріальної допомоги згідно програми соціального захисту окремих незахищених категорій населення Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Розпорядження номер сто тридцять п'ять від третього нуль третього двадцять п'ятого року про надання допомоги на поховання померлого е, дві тисячі гривень. Це особи, які не працювали, не перебували в центрі зайнятості. Е, Розпорядження номер сто тридцять шість від третього нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року також, також про надання матеріальної допомоги на поховання померлого дві тисячі гривень і розпорядження номер сто тридцять сім від третього нуль третього про надання матеріальної допомоги померлого дві тисячі гривень. На лікування. Розпорядження від третього, всі розпорядження будуть зараз від третього нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Номер сто тридцять вісім – три тисячі гривень, сто тридцять дев'ять – три тисячі гривень, сто сорок – три тисячі гривень, сто сорок один – три тисячі гривень, сто сорок два – три тисячі гривень, сто сорок три – три тисячі гривень, сто сорок чотири – дві тисячі гривень, сто сорок п'ять – три тисячі гривень, е, сто сорок шість – три тисячі гривень, сто сорок сім – тисяча гривень, сто сорок вісім – три тисячі гривень, сто сорок дев'ять – три тисячі гривень, сто п'ятдесят – дві тисячі гривень, сто п'ятдесят один – три тисячі гривень, сто п'ятдесят два – тисяча гривень, сто п'ятдесят три – дві тисячі гривень, сто п'ятдесят чотири – дві тисячі гривень, сто п'ятдесят п'ять – три тисячі гривень, сто п'ятдесят шість – три тисячі гривень, сто п'ятдесят сім – три тисячі гривень. Розпорядження від сьомого нуль третього двадцять п'ятого року, двісті тридцять п'ять тисяча гривень, двісті тридцять шість – три тисячі гривень, двісті тридцять сім – дві тисячі гривень, двісті тридцять вісім – три тисячі гривень, двісті тридцять дев'ять – три тисячі гривень. Розпорядження номер двісті сорок один від чотирнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року про надання допомоги на поховання померлого дві тисячі гривень. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва. Всього по даному рішенню, е, на лікування і поховання тут тільки сімдесят тисяч гривень двадцять вісім сім.
У кого є питання?
У мене, у мене також конфлікт інтересів, я не голосую.
Більш немає ні в кого? Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Третій пункт було питання про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки породіль у Гребінківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Прошу затвердити розпорядження міського голови, прийнятих в міжсесійний період, про надання матеріальної допомоги згідно програми підтримки породіль у Гребінківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Розпорядження номер сто тридцять чотири від третього нуль третього двадцять п'ятого року. Чотири дитинки по п'ять тисяч гривень на загальну суму двадцять тисяч гривень. Розпорядження номер двісті тридцять чотири від сьомого нуль третього двадцять п'ятого року. Дві дитини по п'ять тисяч гривень на кожну за-, на загальну суму десять тисяч гривень. Розпорядження номер двісті сорок від чотирнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року. Дві дитини по п'ять тисяч гривень на кожного на загальну суму десять тисяч гривень. Всього по даному рішенню вісім дітей на загальну суму сорок тисяч гривень. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва.
Чи є в кого питання?
Спасибо.
Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження.
Дякую.
Переходимо до третього питання про затвердження розпоряджень міського голови щодо передачі матеріальних цінностей. Інформує Скляр Тамара Володимирівна, головний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку, звітності та господарського забезпечення.
Шановні члени виконавчого комітету, спільне засідання означає, що ви також голосуєте на засіданні. Вибачте.
Е, Проект рішення розданий вам на руки та оприлюднений на сайті, тож пропоную рекомендувати до затвердження розпорядження міського голови, прийняті в міжсесійний період, а саме е, роз- е, всі три розпорядження будуть від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під назвою «Про передачу матеріальних цінностей» номер двісті вісімдесят чотири, двісті вісімдесят шість та двісті вісімдесят вісім. Всього на суму сто дев'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва. У мене все.
Все. У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Четверте питання. Звіт про роботу комунального підприємства «Екосервіс дві тисячі двадцять два» за двадцять четвертий рік. Інформує Гуленко Едуард Олександрович, начальник відділу благоустрою, комунального господарства та транспорту.
Доброго дня. На виконання заходів програми від Гребінківської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році затверджена фінансова підтримка в сумі дев'ятсот п'ять тисяч триста десять гривень. Надійшло та використано дев'ятсот п'ять тисяч триста десять гривень, в тому числі Кошти загального фонду бюджету громади в сумі дев'ятсот п'ять тисяч триста десять гривень. Дані кошти використані на оплату праці і нарахування на заробітну плату шістсот сімдесят три тисячі, в тому числі заробітна плата п'ятсот п'ятдесят три тисячі, нарахування на оплату праці сто двадцять тисяч, паливно-мастильні матеріали, матеріали для поточного ремонту, освітлення та водопостачання виробничого приміщення, запасні частини, обладнання, інвентар, канцтовари на загальну суму двісті двадцять п'ять тисяч триста десять гривень. Оплата комунальних послуг, електроенергія, водопостачання сім тисяч гривень. Середньооблікова кількість працівників в комунальному підприємстві «Екосервіс» дві тисячі двадцять два у дві тисячі двадцять четвертому році п'ятнадцять працівників. З метою розширення мережі збору роздільно зібраних відходів на території громади у дві тисячі двадцять четвертому році додатково передано сто дев'яносто чотири пластикових контейнерів, які було встановлено в визначених місцях у двадцяти трьох сільських населених пунктах громади та міста Гребінка. Загалом в громаді визначено сімдесят чотири місця для роздільного збирання побутових відходів, на яких установлено сто дев'яносто один контейнер. З них в місті Гребінка визначено сорок місць, на яких установлено сто чотирнадцять контейнерів. По двадцяти трьом сільським населеним пунктам громади тридцять чотири визначених місця, на яких встановлено сімдесят сім контейнерів. Станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року по Гребінці облаштовано сім майданчиків для розбору, роздільного збору твердих побутових відходів. За дві тисячі двадцять четвертий рік К П «Екосервіс» дві тисячі двадцять два було зібрано та передано на переробку двісті п'ятдесят чотири тонни відходів, в тому числі відходи з паперу сто дванадцять тонн, відходи полімерні, пет-пляшка, плівка, беги п'ятдесят дві тонни, склобій вісімдесят вісім тонн. На території Гребінківської громади було зібрано відходи паперу сорок тонн, відходи полімерів чотирнадцять тонн, склобій двадцять дві тонни. Капітальні інвестиції за двадцять четвертий рік надійшли на суму дев'ятсот сорок вісім тисяч вісімдесят дев'ять гривень, а саме за кошти німецького товариства ГІЗ було придбано автомобільні ваги, які встановлені на території господарської частини комунального підприємства. З метою привернення уваги до проблем поводження з відходами було проведено міжмуніципальний конкурс відеоробіт серед навчальних закладів громад-партнерів. У номінації «Здорова природа, здорова людина» переможцем стала філія Гребінківських ЗОШ перших-других ступенів з відеороботою «Здорова земля». На потреби армії було передано комунальним підприємством безпілотний літальний апарат «Квета» з додатковою батареєю вартістю сто тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Прошу взяти до відома звіт про роботу комунального підприємства «Екосервіс» дві тисячі двадцять два за дві тисячі двадцять четвертий рік.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії, за, е, як, взяти до відома, да? Взяти до відома звіт. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. П'ятий пункт про внесення змін до програми Гребінківської міської територіальної громади. У, п'яте питання. Пункт перший його. Про внесення змін та доповнень до програми підтримки військових частин органів військового управління Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Сидоренко Анатолій Миколайович, начальник відділу з питань цивільного захисту та мобілізаційної роботи.
Шановний голова комісії, шановні присутні, прошу вас внести зміни до програми підтримки військової частини органів військового управління Збройних сил України на двадцять п'ятий рік.
Яка затверджена рішенням п'ятдесят першої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять п'ятдесят один. Прошу вас дану програму доповнити трьома військовими підрозділами, до яких надійшли звернення про отримання до- фінансової допомоги. Контроль за виконанням цього рішення прошу покласти на постійну комісію міської ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва та заступника міського голови Волошина Валерія Андрійовича.
У кого є питання? Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Другий пункт п'ятого питання про внесення змін та доповнень до програми «Територіальна оборона» на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Інформує Сидоренко Анатолій Миколайович.
Прошу вас внести зміни до програми «Територіальна оборона» на двадцять перший двадцять п'ятий роки, затвердженої шостої позачергової сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого нуль другого двадцять першого року номер двісті тридцять чотири змінами, а саме збільшити загальний обсяг фінансово-, е, фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, на чотириста тридцять тисяч. Контроль за виконанням цього рішення по-, прошу покласти на постійну комісію міської ради з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємства та заступника міського голови Волошина Валерія Андрійовича.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Третій пункт. Про внесення змін до програми інформатизації Гребінківської міської територіальної громади за, на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Інформує Комар В'ячеслав Іванович, начальник відділу інформаційного забезпечення.
Комісія кончається.
Прошу рекомендувати сесії внесення змін е, до програми інформатизації Гребінківської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Е, Коротенько, які зміни. Е, Для головного розпорядника коштів виконавчого комітету Гребінківської міськради змінити суми видатків на двадцять п'ятий рік у пунктах один два, один чотири та два один додатку один до програми інформатизації. Аналогічно для головного розпорядника коштів відділу культури і туризму е, змінити суми видатків на двадцять п'ятий та двадцять шостий роки у пункті один один додатку один до програми інформатизації. У зв'язку з внесеними змінами викласти програму в новій редакції. Е, Це пункт тридцять вісім, здається, на сайті у проектах. Кому цікаво, ознайомтеся. Е, Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань планування фінансів, бюджету, соцекономрозвитку, інвестицій та підприємництва. У мене все. Е, Добавлю, суми не змінюються, загальна сума програми не змінюватиметься, просто йде, е, перерозподіл коштів.
У кого є питання? Якщо немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Слідуючий пункт. Про внесення змін до програми Гребінківської міської територіальної громади по забезпеченню службовим житлом лікарів комунального некомерційного підприємства Гребінківська міська лікарня на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Інформує Федоренко Тетяна Володимирівна, головний спеціаліст відділу інфраструктури, муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту.
Прошу рекомендувати внесення змін до додатку другого програми Гребінківської міської територіальної громади по забезпеченню службовим житлом лікарів комунального некомерційного підприємства Гребінківська міська лікарня на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням п'ятдесят першої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі дев'ятсот сорок. А саме, затвердити склад конкурсної комісії у новій редакції. У зв'язку з цим, е, з-, у зв'язку з внесеними змінами викласти програму у новій редакції. Додаток, у якому внесені зміни, вам роздано.
Все.
Прошу підтримати.
У кого є питання? Немає. Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Слідуючий пункт. Про внесення змін до програми покращення благоустрою Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Інформує Гуленко Едуард Олександрович.
У, у зв'язку з необхідністю оновлення показчиків перейменованих місцевих топонімів у межах населених пунктів відповідно до закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, а також для проведення просвітницької роботи в громаді по питанню поводження з відходами, прошу внести зміни до програми покращення благоустрою Гребінківської міської громади на двадцять другий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням одинадцятої сесії номер сімсот сімдесят п'ять в редакції п'ятдесятої сесії восьмого скликання від двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер двадцять вісім дев'яносто один. А саме, розділ три. Заходи та завдання по реалізації програми доповнити пунктами придбання вказівників вулиць міської територіальної громади та їх заміна, придбання та виготовлення буклетів, флаєрів. У зв'язку з внесеними змінами викласти програму покращення благоустрою на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки в новій редакції. Додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, зв'язку та сфери послуг та першого заступника міського голови Зінченка Володимира Миколайовича.
Все, в кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Слідуючий пункт. Про внесення змін до програми Соціально-економічного розвитку Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Інформує Лазоренко Тамара Федорівна, начальник відділу соціально-економічного розвитку.
Прошу вас підтримати та внести зміни до програми Гребінківської міської територіальної громади соціально-економічного розвитку, яка була затверджена в дві тисячі двадцять першому році, а саме розділ «Основні завдання та механізми реалізації програми» доповнити пунктом «Закупівля предметів, матеріалів та продукції, призначених для відзначення, нагородження, вручення офіційним делегаціям та партнерам громади, а також для проведення протокольних заходів на виконання повноважень міської ради як органу місцевого самоврядування». В розділі «Основні завдання та механізми реалізації програми» в межах програми перерозподілити кошти на двадцять п'ятий рік. За межі фінансування програми в двадцять п'ятому році ми не виходимо, всі кошти залишаються ті ж самі, що й заплановані на двадцять п'ятий рік.
Чи є в кого питання? А якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Слідуюче питання про внесення змін до показників бюджету Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Бондаренко Наталія Борисівна, начальник фінансового відділу.
Добрий день. Керуючись пунктом двадцять три частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею двадцять три сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, пропонуємо внести зміни до рішення п'ятдесят першої сесії восьмого скликання про бюджет Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три згідно додатків. За результатами виконання бюджету громади за січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно до офіційного висновку фінансового органу, пропонуємо збільшити доходну частину загального фонду бюджету громади на суму два мільйона шістсот тридцять тисяч гривень, в тому числі по кодах доходів. По податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати на один мільйон гривень. По податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються з податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, в сумі дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. По податку на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності в сумі сто вісімдесят тисяч гривень, по єдиному податку з фізичних осіб в сумі п'ятсот тисяч гривень. Відповідно до поданих листів головними розпорядниками коштів бюджету громади, державного бюджету та на утримання закладів і установ територіальної громади, проведення заходів, формування бюджету розвитку пропонуємо розподілити чотири мільйона триста тридцять три тисячі вісімсот сорок гривень, в тому числі вільний залишок коштів загального фонду бюджету громади в сумі один мільйон п'ятдесят три тисячі вісімсот сорок гривень, залишок коштів спеціального фонду бюджету в сумі шістсот п'ятдесят тисяч гривень і кошти від Перевиконання доходної частини загального фонду бюджету в сумі два мільйони шістсот тридцять тисяч гривень. А саме, направити на заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення в сумі двісті тисяч гривень під програму «Територіальна оборона», на придбання паливно-мастильних матеріалів для перевезення мобілізованих, на заходи та роботи з територіальної оборони в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень під програму «Територіальна оборона», на придбання одягу та на виплату одноразової допомоги до Дня українського добровольця. Організаційна, інформаційна, аналітична та матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради в сумі п'ятсот шістдесят шість тисяч вісімсот сорок гривень, в тому числі на оплату праці працівнику по військовому обліку та на придбання предметів матеріалів. Інша діяльність у сфері державного управління під програму соціально-економічного розвитку та під програму покращення благоустрою – це на закупівлю предметів, матеріалів та продукції, призначених для відзначення нагородження, вручення офіційних делегаціям та партнерам громади, а також на проведення протокольних заходів та виконання повноважень міської ради як органу місцевого самоврядування та на придбання флаєрів, це на паперову рекламу, розподіл сміття для розповсюдження серед населення в сумі триста тридцять тисяч гривень. Утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі два мільйона гривень під програму утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення та доріг комунальної власності Гребінківської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Надання загальної середньої освіти загальноосвітніми навчальними закладами в сумі вісімдесят сім тисяч гривень, в тому числі на придбання продуктів харчування під програму розвитку освіти Гребінківської міської територіальної громади. Субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі один мільйон гривень під програму підтримки військових частин органів військового управління Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, п'ятьом військовим частинам на закупівлю безпілотних літальних апаратів, дронів, квадрокоптерів, комплексів радіоелектронної боротьби, запасних частин для транспортних засобів, приладів спостереження, засобів та майна зв'язку, зарядних станцій, генераторів, електродетонаторів та комплектуючих до матеріально-технічних засобів, придбання автомобільної техніки на, на мат-, та матеріально-технічне забезпечення. Відповідно до поданого листа головним розпорядником коштів на проведення поточних видатків пропонуємо перерозподілити виділені кошти, а саме зменшити по виконавчому комітету в сумі п'ять мільйонів гривнів, гривнів, це виділених під програму утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення, та направити фінансовому відділу для перерахування субвенцій з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення вулиці доріг комунальної власності в населених пунктах під програму утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення громади для перерахування обласному бюджету Полтавської області. Та перерозподіляємо кошти в межах головних розпорядників між кодами програмної та економічної класифікації видатків та вносимо зміни до помісячного розпису по кодах програмної класифікації.
Все. У кого є питання?
Що немає, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження.
Дякую. Дякую.
Останнє питання про встановлення меморіальних дошок загиблим воїнам-землякам. Інформує Ільчук Олександр Володимирович, начальник відділу культури і туризму.
Доброго дня. Прошу підтримати проект про встановлення меморіальних дощок загиблим воїнам-землякам. Перше, встановити меморіальні дошки на честь воїнів-земляків, які загинули, померли у дві тисячі двадцять четвертому році при виконанні обов'язків військової служби та під час захисту батьківщини згідно додатку. Всіх членів комісії на руках є додаток. дванадцять дощок буде встановлено на завтра. На місце.
Все. У кого є питання? Що нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за? Прошу голосувати. Утримались. Проти. Проект рекомендовано до затвердження. Питання порядку денного закінчені.